Війна застала нас зненацька, але ми швидко змогли згуртуватись і налаштуватися на активну роботу. Тільки разом, згуртовано, об'єднавшись, ми вистоїмо і переможемо. І хочеться віддячити нашим мужнім захисникам і передати їм частинку дому у вигляді наших виробів. Господині нашого Шевченківського волонтерського центру почали активно виготовляти запашну випічку, млинці, ліпити вареники, варити каші, крутити голубці, консервувати овочі та виготовляти різноманітні салати. Сьогодні ми всі працюємо на підтримку Збройних сил України для нашої перемоги. Пишаємося тим, що поруч з нами живуть люди з добрими й чуйними серцями, завжди готові прийти на допомогу. Небайдужі жителі Шевченківського та Приютського старостинських округів, фермерські господарства, приватні підприємці всіляко допомагали і продовжують допомагати усім необхідним для виготовлення продукції, а наші шевченківські господині вкладають у кожен виріб любов і частинку своєї душі. Щиро дякуємо всім, хто кує перемогу на своїх фронтах, за вашу підтримку, небайдужість, за те, що при першій потребі ви неодмінно відгукуєтесь та допомагаєте українським військовослужбовцям.
А що може бути милішим за тії слова, що відверто мовить серце, кохаю я. У полі чистім зупинюсь, за тебе, мила, просто знову помолюсь.